Зараз ми знаходимося на Курському напрямку.
Зараз ми знаходимося на е, Курському напрямку, де безпосередньо наша бригада виконує бойові завдання.
Ну, що змінилося за півроку?
тридцять вісім тисяч убитими, пораненими і полоненими. Такий російський рахунок у Курській операції станом на сьогодні.
Хто проти нас тільки не воював. І сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, і тридцять четверта мотострілкова бригада, двадцять другий мотострілковий полк.
Це така навала, як там в кіно, в Другу світову.
Це просто сюр такий. Коли ти бачиш, біжать всі, ще, ще б штики примкнули для повного щастя взагалі.
Ситуація у Курській області Р Ф залишається складною, але контрольованою.
Ну, тримає дух і характер наших хлопців. Роби, що повинен робити, і буде те, що буде.
Ну, то звичайно, ну, Д Ш В завжди роблять неможливе.